Правду кажуть колеги, що показуєш на каналі, те і найчастіше несуть в ремонт. У мене останнім часом багато відео про Asus, тому це історія про Asus. І напевно навіть не будемо гадати, що було раніше, курка чи яйце. Тобто на каналі багато Asusів тому, що їх багато приносять в ремонт, чи власне їх багато в ремонті, тому що вони частіше попадають у відео. Друзі, радий вітати вас на каналі два Компак. Давайте почнемо спочатку. Хто до мене звертався, знають, що при відправленні ноутбука я прошу прикласти лист з максимально детальним описом попередньої історії. І так, частенько це спрощує і пришвидшує роботу та економить ваші кошти. Отже, цікавий TUF, а цікавий він попередньою історією. Ноутбук був залитий, при цьому після попадання рідини він попрацював десь в районі місяця. Потім по класиці, знайомий, який не зміг, далі сервісний центр. І тут, забігаючи наперед, при монтажі відео я розумію чому. Вони були близькі, але трішки не дотиснули. Видали і не труп, і не робочий апарат, взявши за роботу дві тисячі гривень. А далі клієнт користувався ноутом як мобілкою. Зарядив, відключив блок, попрацював на батареї і знов на зарядку. Ніби і працювати можна, проте незручно. Ноутбук був куплений в кінці дві тисячі двадцять першого року, а на момент, коли прибув до мене, залишок ємності рідного акумулятора складав двадцять три відсотки. Це і не дивно, враховуючи методи його використання. Та і то задоволення тривало недовго, ще один сервіс і пропозиція заміни плати. Ну що вам сказати, перше, що мене зустріло, це короткий по лінії живлення B плюс і заблокована батарея. Висловлювати якісь претензії до попередників не буду. Неприємний момент тільки один – відсутня захисна плівка на зворотній стороні плати. Врешті плату локально промили і замінили декілька компонентів на зворотній стороні в районі драйвера живлення графічного процесора. Більше нічого критичного не бачу. Видно, після цих маніпуляцій апарат ожив і працював якийсь час, але вже тільки від батареї. Я навіть почав знімати ремонт апарата. Попрацювавши з платою, я знайшов пробитий здвоєний ключ по фазі живлення графічного процесора. Власне, цим і пояснюється короткий по B плюс. Та це цілком логічно. Було попадання рідини в районі драйвера, плату не промили в ультразвуці, от і результат. Паралельно я відправив батарею на розблокування. І після її утримання та зняття ключа я повернувся до того стану, з яким ноутбук був виданий з першого сервісу. Апарат включається тільки від батареї. Хочете вірте, хочете ні, але я зробив чотири спроби. Промив плату в ультразвуці, замінив драйвера, ключі, всі три фази живлення графіки завелися без питань. Далі я перетряс всю обв'язку, брав паузу на подумати і вже був готовий віддати апарат, як і перший сервіс, без ремонту. Ну як без ремонту? Знову як мобілку, щоб заряджали в виключеному стані і користувалися далі від батареї. І якщо відео дивляться майстри, поставте на паузу і напишіть свої думки, що може бути з ноутбуком при подібній симптоматиці, а саме від батареї запускається і працює нормально, а як тільки підключаємо блок живлення, виключається. При спробі запуску з блоком на кнопку «Реагує», пробує запуститись і одразу також виключається. У виключеному стані батарею нормально заряджає. Та наполегливість зробила своє. За п'ятим разом проблему було знайдено. На столі відремонтований апарат. Включаємо від акумулятора і все добре, як і було.
А якщо спробуємо запустити від блока живлення, все аналогічно заводиться.
Music licensing reimagined.
Так як довелося добре потанцювати з бубном, звичайно ж я не вів подальшу зйомку. Проте розкажу вам постфактум. Можливо, комусь із колег допоможу в пошуку аналогічної проблеми на подібних по конструктиву платах. Почати варто з того, що це у нас Quanta B K X D. І на дану платформу є BoardView в P D F, що дещо допомагає в роботі, але без схеми важкувато. Уважні глядачі скажуть, так схема теж є в доступі на форумах. І так, і ні. BoardView у нас точно повторює плату.
Artlist dot i o.
Наприклад, на платі маємо три фази живлення графічного процесора і на борді їх теж три. Якщо глянемо на позиційний номер ключа, який я міняв, це у нас пі к'ю сорок шість. І давайте спробуємо знайти його на схемі.
Music licensing reimagined.
Як бачимо, елемент не знайдений. Добре, підемо з іншої сторони. Знаходимо на схемі живлення графіки і упс, схема містить п'ять фаз живлення, а ми пам'ятаємо, що на платі на борді їх три. І нумерація також не сходиться. На борді пі к'ю сорок чотири, пі к'ю сорок п'ять та пі к'ю сорок шість.
Artlist dot i o.
А на схемі пі к'ю п'ятдесят шість шістдесят. Тобто на всіх форумах, де є схема на дану плату, документ не від даної плати. Ось такий каламбур. Ось скрін завантажених файлів з різних джерел. Все одне і те ж. Чому це важливо? Якби схема відповідала борді, то апарат, скоріш за все, вийшов би з першого сервісу робочий.
Music licensing reimagined.
Проводячи ряд маніпуляцій і замірів, я прийшов до висновку, що при спробі запуску від блока плату виключає саме шим живлення графічного процесора ем пе двадцять вісім вісімдесят вісім а. Але знову ж таки, якщо приміряти схему, на схемі у нас позначений він як двадцять вісім вісімдесят шість. Ну що ж, схожа схема краще, ніж нічого. В результаті ряду замірів було визначено, що виключення відбувається по сигналу ен ві ді ді Power Good, який в свою чергу через фрагмент схеми ен ві ді ді Power Good Loopback керує сигналом Shutdown.
Artlist dot i o.
А сигнал Shutdown як напряму може керувати енейблами трьох та п'яти вольтової чергової лінії, так і через сигнал Shutdown три ве п'ять ве.
Music licensing reimagined.
І тим самим вимикає чергові трьох та п'яти вольтові стабілізатори, от вам і вимкнення всього апарата. Основне питання, яке мене супроводжувало, чому при спробі роботи від батареї цього не відбувалося. Але при цьому дискретна графіка від батареї теж працює і всі фази поводять себе абсолютно коректно. Зараз, монтуючи відео, відповідь здається простою, але на момент роботи з апаратом то був цілий квест. Локалізувавши проблему, я став перевіряти всю обв'язку шимки і мене зацікавила одна лінія ем пе двадцять вісім вісімдесят вісім а V I N Sense.
Artlist dot i o.
Тут варто зауважити, що робота шим-контролерами Monolithic Power System має одну особливість. Вони програмуються за допомогою спеціального донгла-програматора, а його в мене немає. До речі, якщо хтось з глядачів майстрів вже придбав даний програматор, прохання поділитися подробицями. Так от, оскільки шим програмується, то залежно від прошивки, номінали обв'язки в різних схемах і реалізаціях можуть відрізнятися.
Music licensing reimagined.
З цим зустрівся перший сервіс, і з цим в результаті зустрівся я. По суті, сигнал V I N Sense N V D D то є основне живлення ноутбука. А через резисторний дільник на схемі P R п'ятсот десять, P R п'ятсот одинадцять шимка двадцять другою ногою міряє напругу B плюс на платі. Для чого це реалізовано, давайте звернемось до даташита на M P двадцять вісім вісімдесят вісім А. По-перше, ми бачимо, що напруга після дільника може бути в діапазоні від мінус нуль цілих три вольта до двох вольт.
Artlist I O.
Добре, а якщо поглянути даташит далі, ми можемо дізнатися, що цей вхід міряє напругу і в залежності від неї в онлайні коригує шим-сигнал, а також додатково є захистом від заниженої і завищеної напруги. Як я вже сказав, значення задається в прошивці. А тепер згадаємо, що схема не відповідає борді і платі, і звернемося до борди.
Music licensing reimagined.
Ось в цьому районі було залиття, і з цим участком працювали попередники. Ось тут знаходиться драйвер ключа, який у нас вийшов з ладу, а біля нього ті самі резистори, які формують дільник. Причому на борді нумерації їх не видно, номіналу немає. І опізнати ми можемо завдяки позначенню сигналу і нумерації конденсатора пі сі двісті три, який стоїть паралельно одному з резисторів. Але знову ж таки, якщо повернутися до схеми, пі сі двісті три на схемі у нас не знайдено.
Artlist I O.
Якщо проводити аналогію по лініях, конденсатор в даній лінії на схемі позначений як пі сі триста тринадцять. Знову не сходиться схема і борда. Так от, встановлений на платі резистор, який йде з лінії V I N Sense N V D D, мав номінал п'ятнадцять кілоом, а на схемі від схожого апарата, як ми бачимо, двадцять чотири кілоома.
Music licensing reimagined.
І чи різні прошивки використовуються на цих апаратах, доведеться дізнатися експериментальним шляхом. Тепер давайте трохи математики. Якщо ми намалюємо дільник, то вихідна напруга розраховується по наступній формулі. Вихідна напруга дільника буде дорівнювати U вхідне помножено на ер два поділено на ер один плюс ер два.
Artlist I O.
Тепер давайте перерахуємо цей дільник на нашу схему. Максимальна вхідна напруга двадцять вольт, яка можлива від блока живлення. Батарея у нас складається з трьох послідовних елементів. Максимальний заряд кожного чотири і два вольта, мінімальний три.
Music licensing reimagined.
Отже, при зарядженій батареї ми будемо мати дванадцять і шість вольта в цій лінії, при розрядженні дев'ять.
Якщо ці значення перерахувати на наш дільник по номіналу зі схеми, де ер один двадцять чотири кілоома, а ер два один кілоом, то на його виході і відповідно на двадцять другій нозі шимки ми будемо мати нуль вісім вольта при роботі від блока живлення, нуль п'ять вольта при повністю зарядженій батареї і нуль тридцять шість вольта при батареї пустій.
Artlist dot I O. Music licensing reimagined.
А тепер давайте підставимо номінал в п'ятнадцять кілоом, який я знайшов на платі. При роботі від блока на дільнику вже буде один двадцять п'ять вольта, а при акумуляторі нуль п'ятдесят шість нуль сімдесят вісім.
Artlist dot I O.
Отже, якщо вірити схемі, робочий діапазон у нас нуль тридцять шість нуль вісім вольт. Звідси питання, якщо прийняти схему за еталон, робоча напруга відповідно нуль тридцять шість нуль вісім вольта, значення в нуль п'ятдесят шість нуль сімдесят вісім вольта, яке ми маємо, коли на платі встановлений номінал в п'ятнадцять кілоом при роботі відповідно від батареї, вписується в цей діапазон.
Music licensing reimagined.
А от один двадцять п'ять вольта при роботі від блока живлення і п'ятнадцяти кілоомах на платі шим, скоріш за все, сприймає як овервольтаж і задіює захист. І дійсно, після заміни резистора на двадцять чотири кілоома, як і вказано в схемі на подібний апарат, ноутбук ожив і почав функціонувати коректно. А нам залишається тільки гадати, чому і після якого з ремонтів на платі з'явився невідповідний номінал, оскільки я впевнений, що має бути саме двадцять чотири кілоома.
Artlist dot I O.
Виробники, як правило, використовують однакову схемотехніку в схожих моделях і в схожих вузлах. Ось такий простий і водночас складний у нас вийшов ремонт. І тепер головне питання, скільки б ви просили коштів за таку роботу? Адже по факту був замінений тільки один резистор, а витрачено на пошуки декілька вечорів.
Music licensing reimagined.
Якщо відео сподобалося, відповідно ви знаєте, що робити. А я на цьому прощаюся, будьте здорові та бережіть себе.